Друзі, всім привіт! Хочу показати, чим займалися ми. О, прийшов кіт он сірий, нявчить уже, проситься погрітися. Зараз буду пускати. Ось пересадила мама вчора хризантеми. Ось оці червоні. Ось іще Нік, ну це Нік спокійний. А он оцей сірий кіт, він так кричить, нявчить. Це, до речі, оцей кіт привів того кота. Я не знаю, де він його взяв, але він ось перед Новим роком буде рік, як у нас живе ще малим кошеням. Ми, до речі, думали, що це котик, кішечка, а виявилося весною, що це котик. Я була дуже в великому шоці, бо він був дикий, не, <laughs> до рук не брався. Зато сіренький, такий попелнастий, гарний. Так от я почала про квіти, продовжила за котиків. Ось хризантеми мама, у, такі. Вон тут цвітошники, це в такий ящичок тут. У нас усе йде вхід для квітів. Ось хризантемку, та, що там росла біля забора, що я казала, оці декілька видів пересадила. Буде їх черенкувати, розмножувати. Не всі викопала, просто е, так, ті, які м, хоче розмножити. Все, пустила котів погрітися, щоб не репетували. Вони буквально три хвилини тому вийшли і вже змерзли. Ось. Хочу ще показати, чим займалися сьогодні. Ось обрізали, е, обрізали троянди на зиму. Ось. Всі майже пообрізала мама, крім плетистих і ґрунтопокривних. У нас уже он зранку, якщо видно, топиться. У хаті вже тепло, бо скоро, та не скоро, бо в Тьоми сім уроків, то, але все одно приїде зі школи, щоб було вже тепло. Так що ось провела мама таку обрізку. І оцю троянду стару зовсім отак обкремсала. Їх жаліти не треба. Обрізати завжди потрібно, тому що вони тоді краще весною розростаються і влітку квітнуть. Бо ми колись жаліли, жаліли, а вони в зелені йшли та і все. Коли перестали жаліти, то вони почали розростатись краще. І ось оця троянда, що цвіла червоним, я вам в попередніх відео показувала. Так що цю мама обрізала, і цю обрізала. Ну, зайнялися прибиранням квітничків осіннім і обрізкою троянд. Що лишнє мама повиривала, тут і чорнобривці.
які вже відцвілися. Такі сьогодні у нас роботи. Ось також троянди обрізані, ось будемо прибирати. А зараз з вами сходимо до курочок. До речі, ось по дорозі до курочок ось хочу показати вам мій улюблений піон, як обсипався. Вигрібати не будемо, хай тут як лежить як утеплення для коріння та й добриво, тому що, дивіться, який він у мене вже великий-великий. Тут кущ цей вже дуже, я і там і весною показувала, як він і цвів, як він розпускав брунячки. Ось, а вже листя обсипається в ньому. Персик також он осипався. Кури ось бігають. Я вже давно тут вам не показувала господарства. Все то грядку, грядку, а ось нас, наш Джек крутить хвостиком і ось знову звітається з вами. Ми йому, до речі, переробили цепок, я вже говорила. Ой, хороший, ось такий, ось такий. Ось який він гарний. Ввечері гуляє. Тепер ми йому просто... Тут карабін дуже міцний оцей. Не, не, ніяк не зігнеш його, дуже важко. Та тепер відпускаємо нашийник, знімаємо, він тут по двору гасає. Тому що він звик гуляти. Ось такий хороший. Такий наш песик гарний. Але відв'язувався, там карабін був попередній слабий. І він відв'язувався, ходив, курей зганяв і яйця їв. До речі, курочок він не займає. Не, не, не ловив курей, не полював. До речі, хочу зараз показати ось, як ми, ну ось тут кур, курник то відчинений, не хочу на прикладі ось зараз е, оцього хліва, там де поросята в нас. Ось так ми оббили отакою. Це недорогий матеріал. Я, до речі, під батареї його як дзеркал, ну, як дзеркальний такий екран зробила. І оце він такий тут як поролон, чи як вам сказати. Але недорого, мабуть, менше, ніж двадцять п'ять гривень за метр. Віддали. Купили такі рулончики. Ось так утеплили, бо там щілина вгорі і тут щілини у дверях, щоб не мерзли наші Поросятка й кури. А ось тут у нас у цьому сараї вже ніхто не живе. Тут був кролик. Ми його прибрали, я вже показувала вам. І тут залишилося тільки ось корито свиняче. Тут ми, до речі, маленьких поросяток купляємо. Зразу в цей станочок запускаємо. Він такий величенький. В цьому році батько поштукатурив його, бо він ракушнячий. І що хочу сказати, тут у нас майже завжди маленькі поросятка живуть, а потім ми їх переселяємо у звичайний сарай. І тут потім беремо бройлерів. Ну, це був, це кожен рік так у нас було, як в цьому році буде, не знаю ще. Але сарай ось до ума подоводили. Тут і грубка є, зараз покажу. Ось груба тут зроблена, тут господарські речі, до речі, отрута для гризунів. Гарна така грубка, я вам скажу, на випадок. І в'юшки там є. Ну, ми зараз нею не користуємося, так як тут нікого немає. А ось я прийшла до курочок. У них тут ось, дивіться, скільки попелу у такому. І пісочок стоїть. Світло не включали ми їм. Зараз подивлюся, чи вони хоч що-небудь знесли, чи може і ранувато я прийшла до них. Світло ми вмикаємо їм тільки, коли вони м- лягають спати. Як ввечері їсти даємо. Тут сидить курочка, не знаю. Зганяти їх не буду, мабуть, я прийшла рано. Так що пізніше ще прийду, хай несуться. Не буду їх лякати. Ось хочу вам показати курочку молоденьку. У нас їх молодих дуже мало в цьому році. Але ось хочу показати он якого окрасу. Он пішла біля того корита сіренька, вона втече, злякається. Ну, може ви зрозуміли, ось якраз посередині корита така чорна із білим. Дуже-дуже такий гарний, гарний окрас у неї. Це, до речі, мабуть, з тих яєць, що брала мама, купляла в дяді Міші, в нього такі кури. То що город нам уробляв, картоплю садив, мабуть, це з тих залишились. Це так інші петушки молоді гуляють, і курочка з такого теж. І ось гарний якраз курочок. Так що я рано ще до них прийшла, зараз дванадцять п'ятнадцять, ще в них там нічого немає. Пізніше до них прийду. Щось на дворі сьогодні так і не холодно, але вони щось не дуже жваво бігають, більшість в курнику сидить.
Так що такі справи, друзі. Ось. Джек радіє, знову стрибає, побачив мене. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю мирного неба, всім пока.